Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І цей ролик я хочу присвятити дуже актуальній для України теми електрики. Зараз дуже часто виносить світло, і нам треба щось думати, як проблему з електропостачанням нам вирішувати. І сьогодні я хочу розповісти вам а, про ось такий от інвертор, який я купив е, не дуже продумано, просто так на авторинку за тисячу вісімсот гривень, хоча набагато дешевше його можна було купити через інтернет-магазин, але е, доведеться чекати трохи довше. І того, у мене є інвертор на п'ятсот ват, який я підключаю до свого старого акумулятора від авто шістдесят ампер годин. Але акумулятор він старий і тут, мабуть, значно менше буде ємкість, ніж заявлена. Підзаряджаю я його вдома від дішманського зарядного пристрою китайського за чотириста гривень десь купляв півроку тому. І трохи досвіду, як воно все працює. Коли акумулятор тільки підключав, напруга була дванадцять і п'ять вольт. За вечір експлуатації вона впала до дванадцяти. І якщо напруга падає до десяти вольт, дев'ять і вісім, він вирубається. Але якщо нижче десяти вольт, там вже майже заряду ніякого нема. І того, що ми можемо запитати від цього зарядного пристрою? Наприклад, одна лампочка. Тут в мене працює ще одна. І дивимось на заряд. Якщо працює дві лампочки, напруга трохи зменшується, але не суттєво. Пристрій не гудить. Запускаємо ще кілька ламп. Одна, друга, третя. І дивимось на пристрій. Коли під'єднали навантаження десь сорок ват, він починає гудіти трохи. Додаємо ще трохи навантаження. сорок п'ять ват, він е, більш суттєво починає гудіти. Додаємо ще І ще, і дивимось. п'ятдесят ватт навантаження, напруга трохи просіла. Тобто п'ятдесят ватт, нетбук чи щось таке, цей пристрій доволі непогано тягне. Вимкнули навантаження, а тепер, я гадаю, ви вже зрозуміли, як його під'єднати до мережі будинку. Тут є звичайна розетка, яка увімкнена в будь-яку розетку в будинку. Але не забудьте перед е, тим, як вмикнути, від'єднатися від зовнішньої мережі, щоб когось десь не вдарило струмом. До того можна під'єднати систему розеток окремо, чи доєднати, чи від, відключити від них освітлення. В мене вся система будинку працює від цього інвертора. І освітлення, і система розеток. Ну, а тепер відповім на питання, що буде, якщо підключити напряму холодильник. Вмикаємо. Він не може запуститись. І окрім цього, блимає освітлення. Вимикаємо. Для забезпечення системи освітлення цього методу більш ніж достатньо. Але з двигунами виникає проблема. Це у мене колодязь. Тут встановлений насос Малюк двісті тридцять ватт. Дивимось. Ось такий саунд видає наш насос. Але, що не дивно, він таки працює. Працює, але потужність видає значно менше. Також, якщо ми подивимось, як працює лампа, вона також блимає. Воду з колодязя дістати можна, але це буде значно довше, ніж зазвичай. Вимикаємо. Ну і, звісно, мабуть, головне питання. А скільки ж у цьому акумуляторі може вміститися електрики? Ми заряджаємо його вдома від двохсот двадцяти і якусь кількість електрики прямуємо, плануємо привезти з собою. Отож, Є така формула, яку я знайшов в інтернеті. Нас цікавить ця цифра кіловат годин електрики. Скільки може вміститися в акумуляторі? Ми беремо ємність акумулятора, яка там написана на ньому шістдесят ампер годин, помножуємо на напругу дванадцять вольт і все це ділимо на тисячу. Тут в нас виходить сімсот двадцять на тисячу і виходить нуль сімдесят два кіловат година. Це в ідеальному варіанті. Акумулятор у мене старенький, ну, десь приблизно нуль п'ять кіловат години струму у нас є. Якщо ми споживаємо максимально для освітлення десь сто ват, то десь приблизно п'ять годин ми можемо забезпечити будинок струмом, але треба визначити, що все це обладнання, воно все ж таки саме споживає якийсь струм, і є якісь все ж таки е, у нашій мережі втрати, то остаточна цифра буде трохи менша. На ніч все ж таки краще його вимикати, коли він вам не потрібен, і вам надовше вистачить світла. Минулого разу, коли я не дуже економив електрику, мені вистачило на тридцять годин приблизно використання. Я десь дві-три лампи постійно тримав ввімкненими. Зараз економлю більше і хочу подивитися, наскільки мені вистачить у такому режимі одна-дві лампи. І плюс набирати воду в колодязі. Сподіваюсь, цей ролик відповів на якісь ваші питання щодо електрозабезпечення будинку. В моєму випадку це дачний будиночок. В селі електрики все ще немає, Старий Салтів, Молодова все ще без електрики. А у мене світло є. Всім дякую, всім пока!